Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали для вас п'ять найдивніших законів Чехії, які вас дуже здивують. Приємного перегляду! На п'ятому місці закон про те, що водій має обганяти велосипедистів, які рухаються дорогою на дистанції не менше ніж півтора метри. За цим виникає багато питань. Наприклад, як водій має відміряти відстань між велосипедистом? Що робити в тому випадку, якщо дорога вузька, яких в Чехії дуже багато? Та як поліція буде фіксувати та доводити таке правопорушення? Невідомо. Четверте місце. Ви не можете запускати дрони в містах та у місцях скупчення людей. Також цей закон вводить обмеження стосовно ваги. Допускається запускати апарати вагою сім-двадцять кілограмів та на відстані не менше ніж сто п'ятдесят метрів від людей та будівель. На третьому місці закон про те, що поліцейський може втішити дівчину на вулиці, якщо вона плаче. Він може обняти її або навіть поцілувати. Це вважається такою ніби душевною допомогою. Друзі, а що ви думаєте стосовно цього? І дівчата, яка була б ваша реакція, якби ви опинилися в такій ситуації? Напишіть свої думки в коментарях. Друге місце – заборона, яка полягає в тому, що роботодавець не має права одружуватися на своєму підлеглому. А якщо це станеться, то вони будуть зобов'язані припинити всі ТрудовіВідносини. Це дуже дивно, адже немає логічного розуміння, чому. Ну і на першому місці, увага, це закон про те, що студентам не можна приходити на екзамен з бензопилою. Сам по собі цей закон здається абсурдним та непотрібним, адже пронесення небезпечних предметів в такі громадські місця, як школи та університети, і так недопустимо. Але, можливо, деяким людям так не здалось. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, який закон із цих всіх ви вважаєте найдивнішим. Перша віза про життя та роботу за кордоном.